знімається на третій поверх, спускайтеся всі сюди. Будь ласка, всі сюди, тому що не можна розходитися по всьому українському дому. Отже, любі друзі, ви, мабуть, знаєте, що восьма українського перекладу книга, одна з найперших у світі і перша серед усіх наших сусідів. Класно! Я думаю, тому у вас сьогодні так багато прийшло на це свято. Любі друзі, ви, мабуть, і знаєте, що авторка любого Гаррі Потера гаряче підтримувала цьогорічне Євробачення і Україну на Євробаченні. Дякуємо! Дякую! Дякуємо авторці, це приємно. Шановні дітки, любе товариство, я думаю, ви всі здогадалися, що в мене тут. Як ви гадаєте, що в торбі в мене? Всі, всі книги, але я можу признатися чесно вам, що допоки ми не покличемо головного. Головного винуватця сьогоднішнього свята. Давайте погукаємо, погукаємо всі разом директора, головного редактора, пана Івана Малковича. Пане Малковичу, де ходімо до нас, свято продовжується. Вітають вас, усіх, а давайте гучніше. Це віри сьогоднішнього свята. Я можу вам признатися, що ці всі книги тут з автографом авторки, я вам чисто передаю що-що одну, мені незручно. Я оголошую початок офіційної презентації українського перекладу книжки Гаррі Поттер і Прокляте дитя о 19-й годині, тому що події книжки починаються 19 років після закінчення подій останньої книжки. Цікаве продовження всі чекають прочитати старі наразі. І тепер я гукаю Віктора Морозова. Звичайно, буду. — Він повинен на екрані з'явитися. Чи як? Чи де він? Віктори! Вікторе, ти де? Вікторе! Я тут! — Я тут! — Стоп! А де ти є? Ходи сюди до нас! Та не можу, тут сталася біда, сталася шалепа! Я як? Я тут, я тут зайшов в кімнату, настроїти гітару і, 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 і хтось замкнув двері, я не можу тепер вийти. Стоп, а-а-а... Відкрийте мене, а врятуйте, я, я тут. А ти і, на якому поверсі? Та той, здається, четвер, ні, може третє, або п'ятий, десь А номер, Номер кімнати. А, а номер я не знаю, бо це номер з того боку, а я з цього не знаю. Але я чув, що це Я чув, що то ніби як, мені здається, що був Ельдомовик або Кричер або Добі. Бо я чув що таким тоненьким голосом він казав, що паничу, паничу, там треба бути безпечно в безпечному місті. Вам, е, е, о, на презентацію не можна, бо там вам загрожує смертельна небезпека. І ще я чув, що він казав, що... Є страшний монстр! Ой. І він, він назвав я такий щось забув вже зі страти. Чи то він казав щось таке Волдемортпу, чи Вальдемарпу, чи Володимир ну щось таке страшне, страшне. І, і я там чую, як в стіні там щось в трубах щось таке мене! Так що, ми, зараз, ми, зараз ми зараз наші аурори, які з нами працюють, я прошу зараз вас, тому я і просив, щоб ви з третього поверху зійшли. Е, е, зараз прошу вас прочесати і допомогти Віктору Морозову, бо я ще його таким переляканим не бачив. Вікторе, стоп, але нам треба починати, тому що ми починаємо з пісні завжди. Де гітара твоя? Не можна порушувати традицію. Давайте з пісні, панове. Okay. Ой, і давайте швиденько, бо мене зараз батарейка сяде і в не буде зв'язку. А, а в тебе гітара? І, ага, і що я хотів сказати, бо тут якісь мітли я бачу. Якась мітла щось пише, вогнеблискавка, oh, а, Боже, ще одна мітла, взагалі якась така дивна Ой, тут пише 1107 рік. Боже. Пише, що, що це робиться? Що? Що це робиться? Куди ти попав? Я не знаю, я не знаю, де той, що робиться і рятуйте, прийшіть обороти, швиденьки. Зараз, зараз, зараз я віддав вже наказ, щоб оборони йшли. А гітара твоя де? Гітара є, бо я ж її настрою, зараз зараз візьму. Ану давай! Гітара є, слава Богу. Так що зараз А, я... а швиденько, оборотів і прошу всіх встати. гімн! Їм... То вони всі стоять, а і так стоять. стоять, всі вже втомилися да. годину. Добре. Добре я, перед тим, як почати гімн, шановні, і подараву мене, і подарумани, і, подару і попередотани, я хочу сказати кілька дуже важливих слів. І Ось вони. Богду, кулька, кулька, круть. Дякую! І із татком крамничку я зайшов і дуже гарну книжечку в крамниці ті знайшов геть, а лама, галама, весало не сітід, а ху галама, купіть мені верщі. She's dead.